Через поле, через гай ходить хлопчик помагай. Утім, замість хлопчиків у селі Мокротин Жовківського району пенсіонерам допомагають дільничі та лісники. Більшість сельчан – люди похилого віку. Без сторонньої допомоги взимку дров не заготують та оселі не обігріють.
Я обслуговую дільницю, на якій є п'ять сіл, зокрема село Мокротин. Значить, в зв'язку з настанням холодів було здійснено подворовий обхід громадян спільно з головою сільської ради, громадян, які проживають одинокі або самотні, ну, похилого віку.
вісімдесятирічна пані Ярослава та її сестра Ольга вже з десяток років мешкають самотньо. Таку люту зиму не передбачили, тому оцупків вистачило на місяць-два. Тож доводилось ходити селом та збирати на вулицях бадилля, а воно, звісно ж, оселю не опалить.
Мені вже тяжко, вже є не ті роки, що колись були. Та я трошки де близько дому, де що там принесу на розпалку.
Дільничий інспектор про біду розповів місцевому війту, після чого лісничий заготовив дровини, а селищний голова надав автотранспорт.
Привезли вчора, хлопці привезли, порізали дрова.
Людей, що потребують допомоги, у селі достатньо. Сільський голова запевняє, на призволяще нікого не полишуть.
Фактично є таких дванадцять сімей. Що можемо, то допомагаємо таким сім'ям. І бажано багато допомагають наші лісники.
Люті морози навчили. Сільська громада вирішила, що цьогоріч дровами літніх людей забезпечуватиме завчасно, восени, аби взимку пенсіонерам було тепло. Володимир Моїсеєв, Юрій Котоус. Головні новини Львова.